Привіт всім! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку System Guru Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо ретельно продумати кожен параметр організації. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Dine Brands Global Incorporated, тикер D I N. Цей відгук створено з використанням інформації станом на дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Dine Brands Global Incorporated належить до підкатегорії Public Catering. У порівнянні беруть участь п'ятдесят шість організацій, це дуже репрезентативно. Ми побачимо рішення, прийняті за результатами відео. Загальний результат для даної компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат по підкатегорії – дві цілі п'ять десятих бали. Якщо дивитися широко, то на фондовому ринку загалом. Можна відзначити, що середня оцінка фондового ринку США в сукупності становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки шість цілих п'ять десятих бала за Dine Brands Global Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії Dine Brands Global Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через дванадцять місяців акції Dine Brands Global Incorporated показали динаміку мінус п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії три цілі чотири десяті відсотка. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Dine Brands Global Incorporated становить нуль цілих двадцять дев'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії шістсот двадцять два мільярди доларів. Dine Brands Global Incorporated має частку нуль цілих сорок сім тисячних відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих двадцять одна мільярд дол. А капіталізація підкатегорії становить вісімдесят мільярдів доларів. Dine Brands Global Incorporated становить нуль цілих п'ятсот тридцять дев'ять відсотка.
Порівнюючи зайняті частки ринкової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Частка Dine Brands Global Inc у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить нуль цілих сорок сім тисячних відсотка. Балансова вартість становить нуль цілих п'ятсот тридцять дев'ять відсотка. Це на одну тисячу двісті сорок сім відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано, мінус одного бал. Аналізована організація не має фінансових зобов'язань. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства дуже добре, два бали. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку становить чотири цілих сім десятих. Середній показник по підкатегорії становить двадцять сім цілих три десятих, що на вісімдесят три відсотки нижче середнього по підкатегорії. Оцінка показника біржової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шістдесят три мільйони доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Це на двадцять шість цілих одна десята відсотка більше поточного показника. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Ціна компанії до доходу балансу становить нуль цілих чотири десяті. Середній показник у підкатегорії два, що на вісімдесят відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» одного бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала вісімсот десять мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні дванадцять місяців становитиме одну тисячу двадцять мільйонів доларів США, що на двадцять шість відсотків більше поточного показника. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка становить сім цілих сім десятих відсотка із середнім показником у підкатегорії сім цілих три десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить нуль цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить нуль цілих сорок три тисячні відсотка, що на дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Це свідчить про невідповідність між поточною біржовою ціною компанії Dine Brands Global Inc, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить двісті дев'яносто шість тисяч доларів, а в підкатегорії – двісті сімдесят одна тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить дев'ять цілих дві десятих відсотка. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – стерпний нуль балів. Прибуток на одного окремого працівника компанії становить шістдесят три цілих чотири десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії – дев'ять цілих дев'ять десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятсот тридцять вісім відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить вісімсот дев'ятнадцять тисяч доларів. У підкатегорії сто тридцять сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить чотириста дев'яносто вісім відсотків. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Акції короткі вісімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка із середнім показником підкатегорії три цілих одна десята відсотка. Це оцінка короткого стискання. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує двадцять п'ять відсотків рівень для компанії Dine Brands Global, Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно тридцять п'ять відсотків. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії Dine Brands Global, Incorporated. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно вісімнадцять цілих сімдесят вісім сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько двадцять сім цілих тридцять чотири соті долара. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно сорок шість відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Dine Brands Global, Incorporated.
Довідкова рейтингова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на купівлю за ціною вісімнадцять цілих сімдесят сім сотих долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно високу оцінку. Оцінка підприємства проведена за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на двадцять один нуль шість. Стоп-лосс встановлений на рівні шістнадцять сорок вісім. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім угода закривається самостійно в кінці торгів дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S G є балансуючим замовленням на продаж. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежний порядок фіксується автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.